Ініціювали створення сакрального місця пам'яті громадські і волонтерські організації Обухівської громади.
Ця алея відкриється за ініціативи усіх волонтерських організацій, всіх громадських організацій, за підтримки міської ради. Дуже важливо для наших родин, для родин загиблих, які е, теж переймаються тим, щоб дійсно у нашому місті е, була така алея, щоб наші місцеві мешканці знали про те, скільки в нас загинуло героїв і хто ці герої. Це дуже важливо.
Людина живе до тих пір, поки про неї пам'ятають. І дуже важливо, щоб пам'ять про героїв, наших місцевих героїв, які загинули на війні, існувала вічно. Перший крок ми зробимо сьогодні. Створимо алею, на якій буде зображений кожен наш герой. Кожний. І це дуже важливо, тому що саме зараз започатковується пам'ять. Тому що багато хто вже зараз не пам'ятає тих, хто загинув, а їх з чотирнадцятого року дуже багато.
Це правильне рішення і хороше місце. Тут завжди стоять квіти і горять свічки, і не гасне пам'ять. Перед Новим роком розчулені підприємці, котрі торгували новорічними деревами, залишили біля кожного героя символічні подарунки. Адже саме вони, наші герої, найбільше заслуговують на вдячність і привітання. За цей рік на алеї з'явилось ще п'ятдесят три імені, і кожне – це непоправна втрата і наш спільний невгасимий біль. Головне, щоб цей символ пам'яті і вдячності не перетворився у буденність. Тож, пробігаючи повз, заклопотані своїми думками, знайдіть хвилину, зупиніться, погляньте в очі воїнів і подякуйте за життя.